Всім добрий день. Хочу продемонструвати форму чи сорт дубовский розовий. Перший урожай в цьому році. Тут десь було около десяти грон, ну такі по пів кіла. А це така вже за кіло, я думаю, кіло триста десь буде вона. Ось такий він у нас колір набрав, дуже класний цей рік. Ну, перший рік, так сказати, просто дивлюся в людей там в інтернеті, то він такий кольору не набрав, зелений у некоторих людей. А в нас такий гарний колір вийшов. Притіняв я його, з тої сторони було листя. А ті грони, які були на сонці, то я притіняв. Було около десяти грон. Нагрузив я його пагонами. Пагони дуже рос, цей, дуже сильно ростущий виноград, сорт. Ось така лоза вже визріває практично вже на два метри, на півтора хай визріло. Ось звисаючий приріст, тут трохи прихватила болячка, прозівав я. Ну, то не критично. Вже я її припік. Ось так звисаючий приріст, так сказати, буквою Г у нас сформовано. Тут я хочу арку робити в будущому, то будемо виводити його на арку. Це такий експеримент, хочу попробувати якийсь рукав оставити неукривний. Ну, один буду укривати, а другий буду оставляти на арку, формувати. І подивимося, як він у наших умовах буде себе вести на арці. Чи можна його, чи він в перву зиму вимерзне, той рукав, подивимося. Хочу проекспериментувати. У нас зараз зими такі. Більше п'ятнадцяти градусів морозу немає. Тому тут в затишку за хатою попробую. Попробую його на арці вирощувати. Ну, хоча в нашій місцевості якби не рекомендують, рекомендують його вкривати. Морозостійкість там двадцять один, по-моєму, чи двадцять два градуса в нього. Е, ну, за счет того, що в нас вітри, почку може висушувати. І почка може вимерзати. Ну, подивимося. Тоді буду показувати, як він у нас буде на арці вести себе.
Е, так, дуже, дуже сильно ростущий сорт, тому його рекомендують хорошо нагружати. Це як Аватар, як Століття, вони пруть, як Ламборджині, американські ці сорта. Цей теж, ну він дуже, дуже урожайний. Я в цьому році бачив у людей грони по чотири з половиною кілограма. Ну, по інтернету. Тобто, ну, дуже врожайний, його можна нагружати, розкочегарювати, він буде деревину набирати. І буде кожного року, якщо правильно з ним працювати, буде давати дуже великі врожаї. Ягода дуже велика. Це десь три сантиметри, мабуть, ягодка, це не сама більша. Ось більше, як спічечний коробок. Це не кишмиш. Я думаю, багато хто знає цей виноград. Ну, я розповім. На моєму каналі нема цієї інформації. Сорт не новий, ну, для багатьох він і новий. Ось така ягодка. Дуже солодкий. Я б сказав, ранньо, середньоранній сорт. Не прям ультра і не ранній, трошки пізніше за ранній. Ну, вже і висить він ось у мене ця грона вже неділі дві. Все вроді чітко. Ну, є, є потріскування трішки, ну воно там підсихає. Не прям критично, так сказати, ну є. Хотілося, щоб взагалі не було потріскування після дощів. Ну, оце в нього один такий мінус, що він може потріщати. В кого в якій території. Хтось каже, що не тріщить, хтось каже, дуже тріщить у когось. Смотря де, на якому участку, яке, яка земля, які дощі. У нас тут може спасає, що тут забетоніровано. Ну, не так він влагу, так сказати, хапає швидко при любому дощі. Ось так. Зараз зірву ягодку. Ну, така, не, не, не прям сама більша. Ну, із, ну, яка попалась, коротше, ягодка. Зараз зважу. Так, ось включив веса. І ягодка, ну, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять грам в середньому, я думаю, можна считать ягодка. Ну, есть ягодки менші в некоторых виноградах. І е, цей. І вони важчі. Тут така вона не прям важка. Ягодка дуже велика.
Ось така м'якоть. Шкурка дуже тоненька, її не ощущаєш. І кісточок, за того, що ягодка дуже здорова, теж ти їсиш, практично не ощущаєш. Ну, бува, попадається. Ну, тобто кісточки тут є, там дві-три штуки. Але ось я з'їв. Ну, одна. Одна-дві в основному кісточки. Е, ось я з'їв, я не чувствую, ну, кісточки із-за того, що дуже велика ягода, шкурка дуже тоненька, її практично нема. Ти отак їсиш і не чувствуєш. Ось я з'їв, і я не почувствував, що я кісточку з'їв. Тобто дуже смачний, дуже такий врожайний, дуже класний виноград е, і дуже ринковий. На ринок, якщо такий возить, його будуть розбирати на ура. Тому заводьте собі такий сорт. Один мінус те, що ягода може потріскувати трішки. Заводьте, ухажуйте, і буде вам щастя. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.